Вітаю, мої любі! З вами Еля і моє в"язання. І якщо перед нами на екрані отака картинка, шкарпеточки і бабіночка джута, це значить, що це звіт по спільному проекту «Шкарпеткова корзинка», який організувала на своєму каналі Оксана. Просто в'яжемо з Оксаною Левчук. І сьогодні я вам показую свої серпневі пари. По великому рахунку пара може бути і одна. Так і задумувалося ізначально, що пара повинна бути одна, оця. Ну, це пара, це не один носок. Це пара шкарпеток. Як я вже вам розказувала і показувала про неї, розповідала. Це були два моточка по 50 грамів, разом це було 100 грамів на шкарпетки. Але, ну, я доволі спокійно роблю із 100-грамового моточка дві пари шкарпеток. Ну ж так трапилось, що оці шкарпетки я розпочала в'язати від мисочка, тому що щось, ну, якось так от якось вирішила, що а давай-ка я спробую зв'язати шкарпетки із всіх 100 грамів пряжі. Ну, коли я дов'язала ось до цього уже розміру, я поняла, що це буде занадто. Вони і щас вже зараз високі, а якби я в'язала далі, це було б, ну, що занадто, то не здраво. Тому ось вийшли такі одненькі носочки. І я, ви знаєте, тут от <clears throat> дійшла до цього блідого розового, трошки відмотала клубочок на другу пару. З другого також дійшла, відмотала. Дійшла до цього, ну, переходу оцього зеленого, знову відмотала. І я так відматувала, відматувала, поки не дійшла до зеленого кольору. Зеленого чогось, ну, вийшло так, що, ну, більше всього. Тому <clears throat> Тут я закрила з накидами, тут все нормально. В'язала від мисочка, набирала методом Джуді. І тут у мене уж так трапилось, що я придумала свою п'ятку стронг. І ви знаєте, тепер уже коли я її зв'язала і одну, і другу, я зрозуміла, в чому трошки моя недоробка, і слідуючу пару попробую в'язати, і я вже, ну, візьму до уваги свої ці якісь недоділочки, негаразди, і я сподіваюся, що вийде п'ятка ще краще, ніж вона була. Ну, така п'яточка. І коли я пров'язала і закрила резиночку на цих шкарпеточках, у мене осталось, зваживши ці шкарпетки, тут вийшло так, що в двох шкарпетках 80 грамів. Це значить, що з кожного моточка в мене залишилось по 20 грамів пряжі. Ну, я прекрасно розуміла, що з 20 грамів мені не хватить на шкарпетку, але я не засмутилася, бо в мене було ще два отаких моточка, ось вони і є. І ця розова практично підходила під цю, тому я, недовго думаючи, набрала ще одну пару носків. Але ж, скільки я не в'язала, в мене ще осталось два моточка пряжі зелененької. Розова пішла вся. І навіть, ну, ви знаєте, <clears throat> даже от по цій шкарпетці можна бачити, ось до я зв'язала п'ятку і ось до цього міста. А далі ви вже можете бачити такий, ну, більш-менш однорідний розовий, рожевий пішов. Якщо тут він якимись переходами ще йде, то <clears throat> ця частина шкарпети, ну, її прям видно, бачите? Ось, <clears throat> далі пішов другий колір. І ось, і далі пішов другий колір. Це отсюда я також отмотала. Я отмотала, по-моєму, теж 20 грам. З кожного моточка. Ні, по 10 грам я отсюда отмотала. І оці шкарпетки виходять вони у мене 46 грам. Ось оці шкарпеточки. І тепер я зрозуміла, що, ну, спокійнісінько можна в'язати двоє коротеньких шкарпеток таких і бігати в них.
Значить, оці шкарпеточки, вони йдуть в мою носочну коробочку. Зараз ми з вами зробимо все, як завжди. Таку корзинку. А другі мої носочки, це будуть носочки моєї донечці. Вона дуже їх хотіла. Тому я залишаю їх їй. Так, зараз ми з вами зв'яжемо ці носочки, щоб вони були в критичній ситуації готові до, ну, наприклад, до подарку. До подаруночок уже він буде <clears throat> тільки взяти. Але ж я хочу їх також залишити собі, чому би ні. Так, а ще що хотіла сказати, от коли ця пряжа попралась, можна бачити, вона такий пушочок випустила. Не видно, да? Не хоче фокусуватися. Ну, повірте мені на слово, вона така пухнастенька-пухнастенька стала. Так, <clears throat> зав'язуємо бантик. І буде у нас всі посиланнячка на Оксаночку, а також на дівчаток, які беруть участь в цьому спільному проєкті, і в якому ми в'яжемо шкарпетки. <clears throat> В'яжемо шкарпетки, готовлячись до новорічних, а також різдвяних свят, щоб були у нас шкарпеточки, які ми можемо подарувати своїм любим родичам, друзям, близьким. Це мої дві мої. Але чому б і ні? Чому б не зв'язати і ці шкарпетки? Давайте ми і ці з'єднаємо. І це вони будуть знати, що вони пара, і нікуди вони друг від друга не дінуться. Так, ну що, ось з'єднані ще одні наші шкарпеточки. І ви знаєте, <clears throat> це був, мабуть, <laughs> в'язавши оці шкарпетки, я поняла, що я не просто люблю в'язати носки, шкарпетки. Я не просто Шкарпеткова любительниця. Я, мабуть, таки шкарпеткова маньячка. Оце <clears throat> ці дві пари шкарпеток були зв'язані, грубо говоря, за один вихідний день. Ну, це не то, що я там сіла з утра і в'язала до вечора. За <clears throat> один вихідний день і 3 вечора, сидячи біля телевізора. І ось вийшла така кавунова красота. Я хочу сказати спасибі Наташі, у якої я придбала цю пряжу. Мені дуже сподобалось з нею в'язати. У мене ще є пряжа, ну, як мінімум на 4 пари шкарпеток. І я буду насолоджуватися і в'язати ще шкарпеточки із цієї пряжі. Тому переходьте по посиланнячкам дівчаток. Дивіться, яку красу в'яжуть вони шкарпеткову. Це дійсно краса. А на цьому я хочу з вами попрощатися, пожелати вам всього-всього самого доброго, теплого, мирного, перемоги нам. Все буде Україна. А ми з вами ще зустрінемося не в одному відео.